Від удару блискавки під час грози на Буковині загорілась господарська будівля. Про займання, яке мало місце у селі Давидівка, повідомили власники. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 100 квадратних метрів. Вогнем знищено перекриття та покрівлю будівлі. Також надзвичайникам вдалося вберегти від полум'я житловий будинок. Ще одна господарська будівля через несправність пічного опалення горіла у селі Хорови. Вогонь охопив площу 50 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували займання та запобігли перекиданню полум'я на житловий будинок. Утім, зберегти господарську будівлю, зблоковану з літньою кухнею, не вдалося. Також 7 серпня до служби порятунку надійшло повідомлення від перехожих, що на балконі 9-го поверху однієї з багатоповерхівок міста Чернівці сильне задимлення. Рятувальники провели евакуацію 18 мешканців під'їзду, серед яких дорослі та діти, та оперативно ліквідували загоряння, не допустивши перекидання полум'я на сусідні квартири. Вогонь знищив приміщення кухні, балкону, меблі та речі домашнього вжитку. Постраждалих чи травмованих на місці немає. Збитки встановлюються. Попередня причина загоряння – замкнення електромережі.